Давно шукаєте ліжко в подорожі? Перед вами крутий варіант туристичної розкладачки від LEOBRO. Давайте разом її розпакуємо. Як бачите, приїжджає вона до вас в чохлі для транспортування з ручкою для максимальної зручності. Бачимо, що ліжко в зібраному форматі максимально компактне. Орієнтовна вага такої розкладачки 7 кг. Маємо додатковий фіксатор, роз'єднуємо його та розводимо ліжечко по обидва боки. Вільний край зони голови та зони ніг. І маємо повноцінне додаткове спальне місце. Ця розкладачка витримує до 150 кг навантаження. Має металеву конструкцію зі сталі з порошковим покриттям, яка буде стійка до корозій. Також наявність 10 ніжок. Вбудований матрасик, який має трішечки наповнення, в зоні голови більше для вашої зручності. А ще, щоб важливі речі завжди були поруч, маємо прикріплену кишеню з двома відділеннями. Це ліжко легке в розкладанні, ну і звичайно воно швидко складається. Для цього потрібно поставити руку посередині і взяти за вільний край в зоні ніг. Стягуємо по обидва боки та додатково зафіксовуємо фіксатором, який іде з такими застібками. І все, маємо ідеальне складене ліжко, яке можна брати з собою в подорожі. Ну і звичайно просто використовувати вдома як додаткове спальне місце.